Сідай, будь ласка. Задишки не відчуваю.
60-річна Ольга Маселюк не відпускає руку доньки. Минуло 5 днів, відколи пенсіонерці зробили операцію на серці. Раніше, каже, хвороба клапана, стеноз, не давала повноцінно жити.
Задишка, біль в грудях, так наче стискало, давило, піднімалося це все сюди, мліли плечі, потім руки.
Штучний клапан жінці вживили в обласному кардіоцентрі. Зараз на екрані ви бачите кадри з операції. Серце не зупиняли, а на грудях не робили розрізу, бо втручання проводили не за класичним методом, пояснює кардіохірург Олег Журба.
Заводиться сюди от через стегнову артерію, прямо до серця, до зруйнованого клапана кальцієм, заводиться спеціальний балон,
Цей балон звільнив від наростів кальцію, додає лікар, а потім уражений клапан замінили на штучний.
оброблено спеціальною рідиною для того, щоб не було антикальцію. В цей момент йде роздування балона разом уже з клапаном, здування балону. Вже ми бачимо, що на місці клапана, який не виконував свою функцію, працює зовсім новий клапан.
Така операція мінімально травматична, а реабілітація після неї швидка, зауважує Олег Журба.
Вона може знаходитися в палаті інтенсивної терапії до одної доби і через 2-3 дні може бути взагалі виписана. Вона має такий самий результат, високу якість і майже ніяку реабілітацію. Методика розроблена взагалі для пацієнтів, які не мають змогу зробити відкриті операції. Але з-за того, що підходи до лікування цих патологій змінюються, використовується вже для тих пацієнтів, які можна і зробити відкриті операції.
Штучний клапан коштує 800 тисяч гривень, а його протезування за кордоном обійдеться у 40 тисяч євро. Пані Ользі операцію зробили безоплатно. Її донька каже, рада, що тепер мама житиме без болю.
Мама почуває себе добре, і я дуже задоволена. Ми всі переживали, всі тримали кулаки. І я ж кажу, всі родичі, всі знайомі, всі.
Здоров'я берегтиме, говорить пенсіонерка, але ще хоче погосподарювати на клумбах.
Так, це ж така велика радість, квіт. Я ж із села, роботи дуже багато. Але саме перше мрію зустрітися з рідними. Я їх дуже люблю, усіх. І зайве мене чекають.
І найбільше, додає, радіє, що сьогодні змогла привітати з днем народження свою цокотушку. Так називає 15-річну онуку Владу. Та ж від радості не стримує сліз.
Сокотушка ти моя, не плач. Я тебе люблю.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.